Я хочу зачитати місце Слова Господнє, так як сьогодні згадується День П'ятидесятниці, але я би хотів взяти Євангеліє від Святого Івана, 14 розділ, і прочитати з 16 вірша. «І вблагаю Отця я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. Запитує Юда не Іскаріотський його: «Що то, Господи, що ти нам об'явитися маєш, а не світові?» Ісус відповів і до нього сказав: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в ньому. Хто не любить мене, той не береже моїх слів, а слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене. Говорив це я вам, бувши з вами. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Слава Господу до цього місця Писання. Я би хотів поговорити за Духа Святого, за особу і що Він робить для свого народу, яка його ціль, для чого Він даний нам. Отже, перше, Дух Святий, Він є Бог. Дух Святий, Він є Бог. Ми віруємо в триєдиного Бога, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. І написано в першому Івану, посланні 1 Івана, 5 розділ 6 по 7 віршик, що троє свідкують на небі. Троє. І ці троє одно. Отець, Слово і Святий Дух.
Коли ми читаємо Євангелія Івана про Самарянку, коли Ісус мав розмову з Самарянкою, і Самарянка йому каже: ви, юдеї, кажете, в Єрусалимі треба поклонятися Богу. Ми кажемо, ось на цій горі треба поклонятися. А Ісус їй дав відповідь: по правді, по правді кажу я тобі, що надходить година і вже вона є, що правдиві богомольці будуть вклонятися в дусі і в правді Богові, бо Бог є Дух, і ті, хто йому вклоняється, мають вклонятися в дусі і в правді. Отже, з того ми можемо зрозуміти, що коли навіть людина приймає Святого Духа, віруюча людина, то в ній поселяється сам Бог. Ми прочитали, коли ми це читали, написано 23 віршиком, що сам Господь сказав: хто любить мене, слово моє берегтиме, і ми прийдемо. Хто це ми? Звичайно, що наш Бог, він не є в множині. Але це йде мова про Отця, це йде мова про Ісуса Христа, і це мова йде про Духа Святого. З того моменту, коли людина віруюча приймає Духа Святого, вона стає храмом Божим. Вона стає храмом Божим. І свого часу навіть апостол Павло це напише і написав у 1 Коринтян 3 розділі, 6 розділі, що ви є храм Святого Духа, храм Божий, і в вас пробуває Дух Божий. Так само ми можемо це побачити, що водночас, коли ми приймаємо Духа Святого, в ній поселяється Трійця, бо навіть апостол Павло, пишучи своє послання, каже: і живу вже не я, а Христос проживає в мені. Слава нашому Господу! Отже, Дух Святий, Він є Бог. Він є Бог, триєдиний Бог або один Бог в трьох особах. Друге, Дух Святий, Він освячує кожну віруючу людину Господа. Він освячує. Освячує три речі, головних освячує. Це Слово Боже, освяти їх ти правдою, Твоє Слово – це правда. Друге, ми читаємо, що кров Ісуса Христа освячує. І третє, Святий Дух освячує. Коли ми можемо читати послання до Петра, то там написано, наприклад, в першому розділі, що ми послухом правді очистили свої душі на нелицемірну братерську любов через Духа, Духа Святого, Духа Божого, який освячує кожну віруючу людину. Коли ми, наприклад, візьмемо 1 Коринтян, я би хотів зачитати навіть це місце Писання, 6 розділ, і ми прочитаємо з 9 вірша, де апостол Павло, пишучи до Коринтської церкви, воно і нас зараз стосується, особливо тих, хто є щиро вірував в Господа Ісуса Христа, то так промовляв апостол Павло.
Хіба ви не знаєте, що неправедні не спадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні прелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не спадкують вони. Це апостол Павло перечислює категорію людей, які не спадкують Божого царства, а потім підкреслює. І такими були дехто з вас. Дехто от з цієї категорії. Але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Отже, Дух Святий освячує. Наступне, Дух Святий, Він заступається за нас. Ми маємо заступника Ісуса Христа. Боже Слово нам це говорить в посланні до Римлян, 8 розділі, так само і в 1 Івана в 2 розділі написано, що наш заступник Ісус Христос. Але не тільки. Коли читати послання Римлян 8 розділ, то написано, що всім, хто любить Бога, Бог допомагає на добро. Тобто всі випробування, всі тяжкі моменти в наше життя, допущені Богом для Його народу, всіх, хто щиро любить Бога, воно сприяє нам на добро. І коли нам дуже важко буває, то написано, що Дух Святий заступається за нас, щиро люблячих Господа, невимовними зітханнями. Невимовними зітханнями. Отже, ми маємо заступника Ісуса Христа і ми маємо заступника Святого Духа. Слава Йому! Наступне, коли ми читаємо, ми можемо, прочитавши Євангеліє Івана, як ми прочитали, Дух Святий, Він є утішитель у важких обставинах. І це не просто утішитель такий, як люди вміють потішати. Все добре, як дехто добре вміє потішати. Бо є певна категорія, де інші люди вміють потішити так, що краще би не потішати. А Дух Святий, коли Він потішає, то це є невимовна, божественна потіха, радість у тяжких, важких обставинах, що завжди Бог є з нами. І Він дасть сили знести, витримати і залишитися вірним Йому. Оце є потіха в Бозі, потіха в Дусі Святому, де навіть взяти суто миру Христового. Сам Христос навіть каже, мир вам даю, як не цей світ. Тому що світ він не може дати ніякого миру. А от світ, а Господь може дати справжній мир, справжню любов і справжню радість Святому Дусі. І тому Він заступається, як ми говорили, і Він утішає нас у важких обставинах. Він є Дух Утішитель. Тому що якби Він не утішав, жодна віруюча людина би не змогла дійти до Царства Божого. Згадаймо апостола Павла і Силу, коли вони були в в'язниці.
І там не просто, я думаю, коли вони співали, молилися, вони сповнялися Духом Святим, але вони переживали оцю невимовну радість в Дусі Святому. Господь їх і потішив потім, і ще дав свій супровід, де двері повідчинялися, кайдани поспадали, і як ми чули в першій проповіді, що навіть сторож увірував, і всі домашні його. Оце Дух Святий він утішає. Наступне, коли ми читаємо Євангеліє Івана в 16 розділі, ми можемо побачити, де Христос каже: краще я би пішов, бо як я не прийду, Дух Святий до вас не прийде. І Він каже, що коли прийде Дух Святий, три речі, що Він зробить. Він докорить світові за гріх, Він скаже про правду, і Він скаже про суд, про майбутній суд. Що це означає докори світові за гріх? Якщо брати суто, наприклад, людей, які не знають Бога, це сталося зі мною, і я вірю, з кожним, хто щиро покаявся в своєму часі в гріхах своїх. Це коли перше, що робить Господь, Він виявляє нам гріховне становище. Яка його ціль і мета? Не просто, щоб людину завести в тупік і погубити. Ні. Він виявляє це, щоб людина усвідомила свою гріховність, щиро покаялася перед Богом, навернулася до Бога і служила Йому. Це ціль Святого Духа. І Він докоряє це через Слово Боже і докоряє устами своїх дітей, устами проповідників Слова Божого, устами рабів Божих, устами вірних членів Христової Церкви. Він це робить. Так само, коли, наприклад, є в нашому житті, коли ми вже слідуємо за Богом, чи в громаді певній, чи особисто в нашому житті є, десь ми ухиляємося від правди Божої, десь ми вже не так чинимо, як треба чинити по Божому Слові, то тоді Господь теж по великій своїй любові почне докоряти нам через своє Слово Духом Святим. Чому? Бо Він любить нас. І написано, кого я люблю, тому докоряю. І ціль докору – виправитися, навернутися і далі слідувати за Господом. Отак робить Дух Святий. Так само читали про правду. Це означає, що Він говорить про правду, що немає ні в ким іншим спасіння, немає ні в ким іншим спасіння під небом, тільки єдине ім'я – це ім'я Ісус Христос. І на нього вказує Дух Святий. Ми прочитали, що коли прийде Дух Святий, Він візьме з мого, що з Христового, Він вам сповістить не щось інше, не якісь байки, не якусь філософію, а саме те, що ми читаємо в Євангелії, в посланнях апостолів, нічого іншого Дух Святий не буде говорити, і нічого іншого Він робити не буде, ніж те, що написано в Слові Божому. Оце візьме з мого вам сповістить. Оце нагадає вам, навчить вас.
Це він говорить про правду, він вказує завжди на Ісуса Христа, на нашого Господа, робить Дух Святий. І говорить про майбутній суд. Теж говорить людям всім підряд, і навіть ті, хто в церкві, і ті, хто поза межами церкви, люди, які живуть в світі, що всі люди, і як застереження говорить, і говорить так само, щоб і люди навернулися, що всі люди, які свідомо, чуючи голос Божий, чуючи проповідь Євангелії, але відкидають заклик до спасіння, не приймають Господа і вирішують далі жити гріховним способом життя, то Він говорить, що їх чекає майбутній суд. Він про це говорить Дух Святий. Згадаймо апостола Павла, який стояв перед Феліксом. Що він в розмові говорив з Феліксом, Павло? Що Господь йому подавав говорити? І там написано про праведність, здержаність і майбутній суд. Майбутній суд. Написано, хто увірує у Христа, спасений буде, хто ж не увірує, засуджений буде. Про це вказує Дух Святий, вказує на вічність, що коли люди не приймають його, що їх чекає, яка вічність чекає, застерігає і говорить наперед, не бажаючи, щоб там хтось опинився. Це робить Дух Святий. Наступне, що робить Дух Святий, Слово Боже говорить нам, що ми, як увірували в Господа Ісуса Христа, почули Слово Євангелії, увірувавши в Нього, ми стали запечатані Святим Духом обітниці на хвалу Його спадку, на хвалу Його слави. Ми стали запечатані Духом Святим. Це гарно описано в посланні до Ефесян, першому розділі з 11 по 14 вірші. Це робить Дух Святий, що Він на нас поклав печать свою. Яку печать? Що ми є Його народ, що ми є Його діти, що ми належимо Йому, Богові, і що Він нас веде в своє царство. Печать Святого Духа. Навіть коли ми читаємо в 2 Тимофія, в другому розділі, то там написано, що Господь знає тих, хто Його. І стоїть міцна Божа основа і має печатку цю. Господь знає тих, хто Його, і нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Отже, Він запечатав нас Духом Святим. Наступне, Духом Святим написано, що ми є охрещені в тіло, охрещені в тіло одне. Тобто в тіло це є в церкву Ісуса Христа. Одне тіло. Це гарно ми можемо прочитати 1 Коринтян, 12 розділ, 13 вірш. Тобто Господь, коли ми прийняли Святого Духа, Він нас приєднав до своєї церкви. Він нас, скажімо, повністю в одне тіло з'єднав. Тобто зробив нас, приєднав нас частинку маленьку Його народу, Його вибраного Божого народу, церкви Ісуса Христа, саме більше, що може бути на цьому світі, бути приєднаним до святого Божого народу, взятого в уділ.
Наступне, що Дух Святий робить, Він дає дари Святого Духа. І Христос дає дари. Ми це можемо прочитати в посланні до Ефесян. І в 1 Коринтян 12 розділі ми читаємо про те, що так само Дух Святий дає дари. І там перечислюється 9 дарів Святого Духа. І написано, що Дух дає кожному, як Він хоче. Як Він хоче. Я би хотів, знаєте, щоб ми просто проаналізували, наскільки Дух Святий, Він є і Бог, і на що Він робить для свого народу і взагалі для людей. Він дає дари Святого Духа. Це прекрасно, що ці дари Святого Духа, коли вони дані для народу Його. Далі, Духа Святого можна засмутити. І засмутити це ми гарно можемо почитати Ефесян 4 розділ з 25 по 32 вірші, де написано, що всякий крик, лайка, гнів, можна сказати, всяке підношення голосу, все це засмучує Духа Святого. Ми, може, тому навіть не даємо дуже великого значення. Уявляєте собі, хтось посварився, все вже це засмучення Святого Духа. Хтось може сказати, щось не так, може сказати, як написано, сказав неправду. Це засмучення Духа Святого. Хтось може сказати, хто крав, хай більше не краде, вчить апостол Павло. Так? Оце йде мова про те, що Духа Святого можна засмутити, його можна угасити. І це показується, що він є особа, і така, з якої треба, який хоче мати тонкі відносини з нами. Отже, його можна засмутити. Далі Духа Святого можна не просто засмутити, його можна навіть і похулити, і зневажити. Про це нас застерігає Євангелист Матвій і інші послання про те, що всякий гріх, всякий гріх без винятку проститься, но хула на Духа Святого не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому. І ми це гарно можемо почитати в посланні до Євреїв 6 розділі 10, де доповнюються ці речі за хулу на Духа Святого. Ніколи не може та людина похулити Духа Святого, яка не має Його, яка не пізнала Його, яка не є в тісних відносинах з Ним. Якраз може похулити та, яка прийняла Його, в якій Він проживає, і яка має тісні відносини, отого вона може зневажити, похулити, може розказати і так далі. Своїми гріхами. То йде мова за гріхи, що можна похулити Духа Святого. Так само Дух Святий, Він відображає в нас Христа, і Він готує нас до зустрічі з Ісусом Христом. Ціль Духа Святого, одна з найголовніших цілей, це коли Він прийшов, щоб кожна віруюча людина після гріхопадіння Адама і Єва, яка втратила всяку Божу природу через гріх, через непослух, яка втратила єднання з Богом, і ціль Духа Святого знов повернути, відобразити в ній образ Божий. Образ Божий. І потім цей образ Божий явити для людей світу цього. Це є ціль Його. І Він це робить.
Щиро віруючими в Господа Ісуса Христа, які щиро Його люблять, послідовниками, дітьми Божими. І ми це можемо прочитати навіть, що в Слові Господньому про це. І готує нас до зустрічі з Христом. Готує нас. І коли Христос навіть прийде, то ми і будемо підняті Духом Святим на хмарах на зустріч Господню. Він буде нас піднімати. Наступне, Дух Святий, Він дає силу. Коли ми читаємо Дійсних апостолів 1:8, і дехто просто зупиняється говоріння іншими мовами, на тому зупиняється, воно то не так. Це не просто, це просто звичайно видима ознака, що людина пережила, скажімо, хрещення Святим Духом, так? Але не просто тут треба на тому зупинятися. Боже Слово говорить, що дається сила бути свідком Ісуса Христа. І не просто сила свідком Ісуса Христа, а Він дає силу жити святим життям. Він дає силу бути переможцем над спокусами. Він дає силу витримати гоніння, переслідування і залишитися вірним Господом. Слава нашому Господу! Оце робить Дух Святий, Він дає цю силу. Так само Дух Святий, Він веде до покаяння і Він дає прощення людям. Коли ми читаємо в Євангелії Івана 3 розділ, ми можемо побачити розмову Ісуса з Никодимом, де Він розмовляв і начальник юдейський, один з старійшин, тоді ізраїльського народу. Він каже, ми знаємо, що ти від Бога, ніхто не може таких чуд чинити, якщо Бог з ним не буде. Ісус йому переводить на духовну річ. Він каже, по правді, по правді я тобі кажу, що кожен, хто не народиться з води і духа, той не може ні побачити Божого Царства, навіть тут на землі, і тим більше вічності, ні увійти в Боже Царство не зможе. Що це народиться від Слова Божого і Духа Святого? Це йде мова слово від води. Від води – це від Слова Божого і Духа Святого, який відкриває це Слово, і який дає прощення, який приводить до покаяння, який веде до покаяння, який підводить до покаяння. Це так само праця Святого Духа. Ми читали, коли учні ще були з Ісусом, при вас Дух Святий, казав Господь. Як це при вас? При вас в особі Ісуса Христа. Вони бачили чудеса, знамена, це так само робив Дух Святий. А чому я так кажу? Бо сам Ісус так сказав. І Він говорив, коли я роблю це перстом Божим, Духом Божим ці чудеса, до фарисеїв Він це говорив, то для вас прийшло Царство Боже. Отже, так само Дух Святий був в діянні, і вони разом це робили. Отже, ми бачимо про те, що так само Дух Святий веде. І потім він продовжив, при вас перебуває, і в вас буде Він. Це вказувалося на майбутнє, де сам євангелист Іван, апостол Іван напише свого часу, 7 розділ, 37 вірш, він говорив, каже, що не було б ще Духа на них, не був би Ісус ще прославлений. І коли Ісус війшов в свою славу, вознісся, тоді і злив Він Духа Святого для свого народу.
Слава Господу за Його велику безмірну благодать для свого народу. Так само, можна сказати, ми можемо побачити, що Дух Святий, Він свідкує разом з нами, що ми діти Божі. Я коли брав інші переклади і брав інші місця Писання, що це означає «свідкує». Там, коли читати, разом з нами. Не просто навіть нашому серцю, а разом з нами. І коли брати, то там йде мова про те, що ми беремо пряму співучасть разом з Ним в праці Господній, в звіщенні Євангелії, в супровіді Божій. Бог дає свій супровід і засвідчує, що ми є Його діти. Що от свідкує, коли Христос мав вже відходити з цієї землі, Він говорив: «Прийде Утішитель, від Отця пошлю, походить Він від Отця, Він засвідчить про вас. Та засвідчте і ви, бо від початку ви є зі мною». Пам'ятаєте, коли Господь ісцілив через Петра кривого, і коли його, цього, який при храмі стояв, і коли їх взяли на допит, і з ними мали розмову, то Петро каже: «Бога треба більше слухатися, ніж вас», а потім каже: «Чого свідками є ми і Святий Дух». Оце є співпраця разом з нами, свідкує разом з нами, що ми є діти Божі. Завжди Господь своїх дітей дає супровід. І ми це гарно можемо почитати в Слові Господньому. Так само Духом Святим Бог бажає, як ми вже чули, що ми сповнялися Духом Святим. Що таке сповнення Святим Духом? 1 Коринтян 6 розділ написано, що коли наш дух з'єднується з Духом Божим, то в той момент відбувається сповнення Святим Духом. І це ми як вже чули і в Слові Божому, в молитві, і в піснях, в пості, воно мало би бути з нами. Отже, коли наш дух, людський дух, з'єднується з Духом Божим, відбувається сповнення Святим Духом. Сповнення Святим Духом. І Господь бажає, щоб кожна дитина Його, яка щиро Його любить, була сповнена Духа Святого. Не просто хрещена, не просто хрещена, а сповнена Святого Духа. Як це була навіть перша апостольська церква, написано, що вони втішалися Господом, будучи сповнені Святого Духа. І останнє. Останнє. Духом Святим Бог бажає, щоб ми були водимі. Щоб ми були водимі Духом Святим. Ви скажете, як це водимі Духом Божим? Як це можна бути водимим Духом Божим? Слово Боже нам говорить навіть старозаповітніх людей. Ной ходив з Богом. Енох ходив з Богом. Тобто ходити з Богом – це бути водимим Богом.
Це бути водимим Богом. А як ходити? Коли ми прийняли Святого Духа, і Він в нас дійсно живе, повірте, не буде жодного дня такого в нашому житті, що Він не прославив Ісуса Христа через нас. Він нас буде тягнути до того, щоб іншим звіщати Євангеліє. Він нас буде тягнути бути активними в церкві Христовій, виконувати Божу працю, бути співучасниками звіщення Євангелії. Він буде це робити. І коли ми будемо водимі Духом Святим, це коли ми виконуємо Його Слово, прийнявши Духа Святого, починаємо жити по Божому Слову, так як написано, то тоді ми стаємо також водимі Духом Святим. Водимі Ним. І коли ми стаємо водимі Духом Божим, то тоді вже наші мрії, наші плани, наші бачення, вони відпадають. В нашому житті починається збуватися все більше і більше Божі плани, Божа воля. І Господь все більше через таких членів Христової Церкви, які є водимі Духом Святим, приводить інших людей до церкви, а також відображається через них. І коли Христос прийде, повірте, Він тих, хто є сповнений і водимий Духом Святим, забере до себе. Слава Йому! Тому я, пороздумавши разом і пороздумавши над таким словом Господнім, пам'ятаємо, наскільки цінно, наскільки ми повинні дякувати Богові за Святого Духа. Більше того, ми повинні, коли ми прийняли Святого Духа, не засмучувати Його, але служити для Господа, бути послушними Богові і бути водимими Богом. І Він буде з нами. Це Його обіцянка. Амінь. Бажаю всім рясних Божих благословень.